Привіт усім! <laughs> Минулої неділі світ відзначив День людей з історією раку. У людини в житті яких тільки немає історій, але виділяється саме про рак. Бо ця історія є найрозповсюдженою, про межу між життям та смертю. Це історія несамовитої боротьби, надії та любові. Це історія героїзму. Сьогодні назву свій допис «Хто такі герої?». Я з тих звичайних людей, хто до певного часу думав, що всі великі негаразди відбуваються десь, десь в іншому світі, але не в моєму. Мою сім'ю минали великі хвороби, смерть молодих тощо, тому страждання в сімейний літопис записані не були. Але минув час, і я загубила близьку людину, а моя дитина отримала діагноз цукровий діабет першого типу. Ці події трапились клацанням пальця, без попередніх підготовчих заходів. Тому я добре розумію, коли життя ділиться на до та після. Зараз я навчилася по-справжньому емпатувати чужому болю втрати, бо маю цей біль всередині. Але я не була безпосередньо поруч зі смертю і можу про це тільки уявляти. Так, я з дітьми опинилася у війні, як і всі українці. Так, ми, мабуть, опинилися ближче до смерті, ніж багато інших, бо живемо у Київській області на Житомирській трасі, і війна підійшла до нас на відстані витягнутої руки. Але поруч всі люди були в однаковій ситуації. Ми гуртом намагалися якось вижити і вижили. Ви пам'ятаєте свої перші емоції щодо початку війни? Страх. Не страх смерті, але страх невідомого. Ми всі живемо з якимось уявленням про себе та про своє майбутнє. Далеко не всі можуть чітко візуалізувати далеке майбутнє, і я до таких належу, бо ніколи не була великою мрійницею. Але ми чітко знаємо, що прокинемось завтра, як і знаємо, як буде побудований наш день, тиждень, місяць та плюс-мінус рік. І це така собі перспектива, яка є опорою нашого життя. Це відчуття порядку речей. І коли зненацька цей порядок сиплеться, залишаючи чорну діру невідомості, це і є одне з найтяжких випробувань для нашої психіки. Згадали про початок війни, а тепер згадайте своє ставлення до раку. Рак, як і війна, для нас завжди дорівнювався смерті. І можна уявити, які почуття захоплять нас, коли цей діагноз станеться десь зовсім поруч, з родичами, друзями, дітьми, нами самими.
Цукровий діабет, що залетів у мою родину, був шоком. Цей діагноз позбавив мою дитину певної свободи, але життю нічого не загрожує за умови дотримання дисципліни та й наявності поруч інсуліну та вуглеводів. Рак – це зовсім інше питання. Я не знаю статистику про співвідношення діагнозу та смерті, про те, скільки в середньому може прожити людина від діагнозу до смерті. Я не знаю, чи може людина взагалі спокійно жити, поборовши рак, та бути впевненою, що її знову не наздожене. Але я впевнена, що для абсолютної більшості з нас діагноз рак звучить як вирок. І ось моє питання в тому, де люди беруть сили та завзятість для того, щоб йти в дуже важку війну, яка тобі аж ніяк не гарантує перемоги. Чи не є це справжнім героїзмом? Так, надія – наш компас земний, а вдача – нагорода за сміливість. Але для надії потрібен ресурс. Я сама боєць по життю і, не замислюючись, полізу в бійку заради своїх близьких та захисту себе, але я не знаю, відкіля беруться сили та натхнення, коли тебе діагнозом рак як обухом по голові зі всього маху, і ти не здатна здорово розмірковувати. Як підняти голову та розправити спину, коли купа твоєї енергії зливається на всі питання про як? Де беруться сили для боротьби, коли у тебе в голові сидить традиційне рак дорівнює смерть, що забирає всякий сенс боротися? Однієї надії тут замало, потрібна віра, бо саме вона нас підіймає та веде. Моя подруга, яка пережила рак лімфатичної системи, потім одужала та вже скоро народила двох чудових дітей, сказала, що такі випробування є життєвизначальним досвідом. І я думаю, що тут не стільки про те, що такий досвід нам показує ціну життя, і ми перестаємо це життя зливати в будь-що, не замислюючись. Думаю, тут більше про самовизначення. Тварюка ти тремтюча або право маєш, як казав класик. Це, може, досить грубо звучить для деяких, але дуже виразно. Якщо ми обираємо мати право на одужання та подальше повноцінне життя, на перемогу, це робить нас героями для нас самих, по-перше, і дає ще більше сил та волі рухатися вперед, де б ми не були. Нам ніхто ніколи не гарантує виграш у вигляді одужання або будь-чого, життя не про гарантії. Але ми маємо знати, що зробили геть все, що змогли заради перемоги. Для мене це і є справжнім героїзмом.
Може, помічали, що в суді часто посилаються на прецедентні справи, які натякають на те, скільки є шансів на перемогу однієї чи іншої сторони. Такі прецеденти вселяють в надію. Люди, які пережили рак, є прецедентом того, що перемога можлива, незважаючи ні на що. Саме приклади справжнього дива дають нам віру в те, що диво можливо, і треба в нього вірити, не дивлячись ні на що. Дякую, що вижили. Дякую, що надихаєте. З вами була Ларіса Гуріна.